Осінь, осінь наступила, листя осипається, сонечка нема, темніло, дощик починається.
Свято осені в дитячому садку – це завжди феєрична, сповнена яскравих барв і дивовижних персонажів казка. Аби у святковій залі панувала особлива атмосфера тепла та затишку, вихователі закладів дошкільної освіти Могилів-Подільської громади разом із малюками підготували чудове свято осені.
Котику милий, працюють збройні сили, у пічці люди герої, вони щохвилини з тобою.
Золота, пишна, багата, осінь щедра господиня. Вона пригощає нас рум'яними яблуками, медовими грушами та гарбузовою кашею. Піснями й танцями, а також веселими віршами чарівницю осінь вітали маленькі могилівчани. Невеличка концертна програма справді порадувала малят, які веселились, багато посміхались та насолоджувались святом.